Здрастуйте, шановні слухачі! У першій частині я доповів про те, як українське суспільство робило перші кроки по створенню Збройних сил України. Надалі ми продовжимо розглядати основні напрямки цього питання. Перед розвалом Радянського Союзу Україна являла собою потужну державу і серед союзних республік Радянського Союзу займала перше місце. Ось які ми можемо подивитися цифри. Населення становило п'ятдесят два цілих одну десяту мільйона людей. Річний дохід на душу населення чотири тисячі триста сорок доларів. Щорічний дохід держави становив двісті двадцять шість мільярдів доларів. Інфляція становить, становила дві цілих вісімнадцять сотих процента, безробіття становило два цілих дві десятих процента. Експорт у колишній республіки Радянського Союзу три цілих шість десятих мільярдів доларів. В інші держави три цілих шість десятих мільярда доларів. Імпорт з республік колишнього Радянського Союзу становив три цілих дев'ять десятих мільярда доларів, а з інших держав п'ять цілих чотири десятих мільярда доларів. Це була держава з потужною промисловою базою, розвиненим сільським господарством, енергетикою, науковим потенціалом та багатовіковою культурою і захищена величезним військовим, у тому числі і ядерним потенціалом. Про дані, які характеризують нашу економіку сьогодні, я краще говорити не буду, бо там нема на що дивитись. Кожний рік вона не кращила, а йшла донизу. І це напряму впливало на стан роботи по становленню і розвитку наших Збройних сил. І перше ніж перейти до наших наступних питань, я б хотів би визначити такий нюанс чи об'єктивну причину, як на мій погляд. Я думаю, що суттєво негативно впливала на стан наших Збройних сил у перші роки і її становилися у подальшому. В чому справа? У часи Радянського Союзу силові структури, такі як міліція, Комітет державної безпеки, були у складі союзних держав, маючи в своєму, своїх структурах свої відповідні органи керування у формі міністерств чи комітетів.
Збройні сили цього не мали. Відповідні їхні об'єднання, з'єднання, які дислокувались на території союзних держав, маючи у складі військовослужбовців різноманітних національностей із складу союзних держав, підпорядковувались Міністерству оборони Радянського Союзу, яке було розташовано у місті Москва. Коли сталося відокремлення України від структури Радянського Союзу, то у людей, які займали або зайняли керівні посади в органах державної влади України, не було досвіду, професійних знань, компетентності, бо по вирішуванню питань у військовій сфері, будівництву, захисту держави. І це негативно вплинуло на створення Збройних сил нашої держави. Це такий от мій особистий погляд. А також породило багато грубих помилок, перегинів у напрямках роботи по створенню і будівництву Збройних сил України. Мали місця випадки самоусунення осіб, які займали відповідальні державні посади, від участі в роботі по захисту держави та вирішенню проблем в роботі по укріпленню Збройних сил України. І як зазначає у своїх мемуарах начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Анатолій Васильович Лопата, що політична складова розвитку держави дуже сильно вплинула на Збройні сили і, на жаль, не кращим чином. Отже, народні депутати від Комуністичної партії України, яка була на той час, вважали, що офіцери були сильно сприйнятливі до націоналістичних настроїв і вважали за краще не мати з ними справи. У той же час члени об'єднання «Рух» вважали офіцерів прорадянськи налаштованими і також дистанціювалися від них. Як наслідок, офіцери були практично кинуті на призволяще, без належного впливу і без необхідної турботи з боку нардепів. Також становище було і в цілому в армії. Були й такі політики, які говорили, що існуючу армію потрібно повністю розігнати і тільки потім приступити до створення нової. Багато з них хотіли, щоб офіцери відразу забули, що вони були офіцерами радянської армії, і негайно почали говорити українською мовою. А це не так просто. Офіцерів іноді пресували, а вони чудові люди, патріоти України, але їхньою професійною мовою завжди була російська. На той час так було прийнято, що всі Збройні сили Радянського Союзу говорили одною мовою – російською.
На жаль, немало з них, які залишилися служити в Збройних силах України, не змогли витримати нападок і принижень і незабаром почали звільнятись. Але й були світлі уми, зокрема, доктор філософських наук, сержант запасу Володимир Мулява ще задовго до розпаду Радянського Союзу писав про те, які збройні сили потрібні Україні. Він заявив, що Збройні сили Незалежної України повинні формуватися на базі радянської армії, зберігати їх організацію, озброєння і кращі бойові традиції. Він вважав, що патріотом України може бути як який любий громадянин, не на словах, а на справою служити її народу. Можна зробити невтішний висновок, що більшість керівників і парламентарів не просто не доросла до розуміння проблем державної безпеки, яку вони представляють, а можливо, вони свідомо уникають від проблем незалежності України. Якось один з високопосадовців у статусі міністра, коли його попросили посилити увагу до Збройних сил України, то він відповів: «Мене захищає не Збройні сили України, а мене захищає Комітет державної безпеки». Ось вам і рівень поняття людей, які були у уряді. Їх не вчили бути державниками, з них за це не питали, да і спитати не було кому. Багато чиновників вважають посаду державного службовця частиною бізнесового проекту. Саме офіцери та прапорщики, члени їх сімей, страждають через слабкий соціальний захист військовослужбовців. Найболючішим питанням в армії залишається питання забезпечення житлом сімей військовослужбовців. Бездомні, знедолені та позбавлені стану воєнні не захистять багате суспільство. Здається, що така ситуація влаштовує деяких політиків. Підриваються підвалини суспільства, руйнуються сім'ї, падає військова дисципліна. Слабіють наші збройні сили на той час, а в підсумку і Україна. Причиною всіх негараздів є відсутність єдності у поглядах на майбутнє України серед політичної еліти суспільства, багатовекторності руху держави в умовах слабкості та нестабільності влади. На сьогоднішній день у нас мають місце такі негаразди, які були закладені з першого дня існування незалежної України і існують по сьогоднішній день.
Як приклад, візьмемо пенсійне забезпечення військовослужбовців. Розмір пенсії військовослужбовця пов'язаний з параметрами заробітної плати та спеціальних додатків до неї тих посад, з яких він звільнився. Пенсійному фонду необхідно завжди коригувати пенсії військовослужбовців, виходячи з тих змін, які відбуваються у розмірі їх грошового забезпечення посади, яких звільнився військовослужбовець. Що для цього треба? Треба, щоб територіальний центр, колишні воєнкомати, так називається зараз, комплектування та соціальної політики надав відповідні дані у пенсійний фонд. А пенсійний фонд перерахував військовослужбовцю пенсію. Але це ніколи не робилось в Україні. І не робиться. Робиться, но чомусь тільки через суд. І тільки через суд. Військовослужбовець вимушений наняти адвокатів, подати в суд. Спочатку на територіальний центр комплектування та соціальної політики для того, щоб надали для перерахування пенсії в пенсійний фонд довідку на розмір грошового забезпечення заявника, а потім ще треба подати заявку в суд, тобто вже другий суд, на пенсійний фонд, для того, щоб той зробив перерахування пенсії. Де таке робиться? Ще більше ускладнила ситуація, коли при уряді Гройсмана була проведена реформа пенсії, прийнято рішення по позбавленню військовослужбовців деяких параметрів для нарахування пенсії, що скоротило розміри пенсії військовослужбовців. Зараз люди вимушені все це питатись повертати через суди. Суди завалені позовами, суддів не хватає, позови розглядають у Києві по два роки. Ну, в областях трохи скоріше, там по чотири місяці. А що роблять наші органи, які повинні цим займатися? Прокурори. Ну, прокурори, понятно, вони зайняті собою. А що роблять наше міністерство по справах ветеранів, Міністерство соціальної політики і підпорядкований йому Пенсійний фонд, Міністерство оборони? Скільки через це відділено людей від дійсно необхідних для держави справ? Чому нікому нема до цього діла? А пройшло вже тридцять років. Присутні також Елементи кумовства, знайомств при призначенні на державні посади. На сьогоднішній день, напевно, залишилося лише одиниці тих, хто пройшов школу радянської армії, увібравши себе кращі її традиції. Армія отримувала крихти з державної скарбниці не більше двадцяти-двадцяти п'яти процентів від потреби на її розвиток. Багато зразків озброєння та військової техніки досі радянського виробництва. Вони давно вичерпали свій ресурс і дуже застаріли за сучасними вимогами. Повернемося, як кажуть, до історії будівництва наших Збройних сил, починаючи з голови. Отже, як я вже говорив, третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року постановою Верховної Ради України на посаду міністра оборони України було призначено командувача сімнадцятої повітряної армії генерал-майора Константина Петровича Морозова. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Константину Петровичу Морозову було присвоєно військове звання генерал-полковник указом Президії Верховної України. В подальшому, у результаті конфлікту, який виник між президентом України Кравчуком Леонідом Макаричем і міністром оборони Морозовим Константином Петровичем, який лежав в площині різних підходів і оцінок по питанням Чорноморського флоту і ядерної угрупівки України. Міністр оборони різко озвучив свою незгоду з позицією президента, чим спровокував Леоніда Макарича на прийняття рішення про зняття Морозова з посади. Міністр оборони написав рапорт на відставку, президент прийняв відставку. Також стало відомо, що ще до цього Комітет Верховної Ради по питанням безпеки і оборони України звертався до президента України Кравчука по питанню зняття міністра оборони з посади, так як він, по даним комітету, політизує армію на націоналістичній основі, надає Союзу офіцерів України велике повноважень в підборі кадрів, а також про недогляди у створенні військово-морських сил України та по іншим питанням. Але на той час президент не підтримав цю ініціативу комітету. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року указом президента України на посаду міністра оборони було призначено командувача Одеського військового округу генерал-полковника Радецького Віталія Григоровича.
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була розгорнута організаційна група, яка приступила до створення Міністерства оборони України. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року постановою Президії Верховної Ради для забезпечення роботи міністра оборони щодо оперативного вирішення питань, обробки інформації листування, повернення військовослужбовців українських, які на даний час проходили службу в Збройних силах Радянського Союзу за межами України, було створено спеціальну оперативну групу у складі, ну, всього шість осіб. Но я думаю, що це було недостатньо. Можна від того, може від того, що я не побачив і не відчув на собі роботу цієї групи. Константин Петрович Морозов особисто підбирав офіцерів в апарат Міністерства оборони. З метою належного підбору військових кадрів для якісного комплектування Центрального апарату Міністерства оборони наказом міністра оборони України від першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було створено атестаційну комісію. Головою комісії було призначено генерал-лейтенанта Біжана. Головними вимогами до генералів, офіцерів та службовців, кандидатам на посаду в управління та підрозділи Центрального апарату Міністерства оборони були наступні. Це перше – професійна якість, визнання положень декларацій про державний суверенітет та акт проголошення незалежності України, а також готовність служити народу України. Зазначимо, що готовність служити народу України розцінювалася окремими військовими командирами на той час як зрада, до пів-, як зрада по відношенню до колишнього Радянського Союзу. Проблеми того часу доводилося вирішувати в складних умовах становлення Міністерства оборони з новопризначеними генералами та офіцерами. Виконуючи обов'язки начальника Головного штабу Збройних сил України був генерал-лейтенант Живіца. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року генерал-полковника Собкова Василя Тимофійовича було призначено начальником головного штабу, першим замісником міністра оборони. Щоправда, влітку дев'яносто другого року президент Кравчук відсторонив від займаної посади Собкова, і його було призначено командувачем військами Прикарпатського військового округу за те, що він надав делегації В'ячеслава Чорновола попутний транспортний літак для перельоту в Крим для проведення передвиборної кампанії.
В кінці жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року міністр оборони доручив виконувати обов'язки начальника головного штабу генерал-полковнику Лопаті Анатолію Васильовичу. А вже двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року генерал-полковник Лопати був призначений начальником головного штабу, першим замісником міністра оборони України. Рішенням Кабінету міністрів від п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року головний штаб був перетворений в Генеральний штаб Збройних сил України. двадцять п'ятого — двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбулося перше засідання колегії Міністерства оборони. На порядку денному було одне питання – хід створення Збройних сил України та завдання по формуванню з'єднання частин на першому етапі воєнної реформи. У ході цієї колегії було чітко визначено основні проблеми створення Збройних сил України і назначені шляхи їх вирішення, але сил на реалізацію планів явно не вистачило. Морозов вважав доцільним на даному етапі будівництва, будівництва обмежитися простим перепідпорядкуванням з'єднань і частин між Одеським і Карпатськими військовими округами. Ми з вами бачимо, що на засіданні колегії чомусь не згадали про Чорноморський флот, що було поганим посилом. Будь-який флот по статусу приравнюється округу. І не згадати про нього при розгляді структури Збройних сил – це о чомусь для мене говорило. Як для мене, якщо всі військові округи, об'єднання, з'єднання, які знаходяться на території України, підпорядковані міністру оборони України, то чому навіть на першому етапі створення ми якось забуваємо на такому важливому засіданні колегії? Мені, коли я служив на Тихоокеанському флоті, довелося бути присутнім на засіданнях штабу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Що навіть там, у дев'яносто першому році, нагнітався ажіотаж, махали кулаками вперед, захистимо Росію, значить, від, від України і так далі. А це ж був всього лише тільки дев'яносто перший рік. І люди о цьому так зажигали себе, які знаходились за багато тисячі кілометрів від Чорноморського флота. А у нас мовчання.
Більш детально по цьому питанню ми поговоримо у подальшому. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Головному штабі Збройних сил України вже функціонували, хоча і не повністю укомплектованими офіцерами і службовцями, наступні управління: оперативне, мобілізації та комплектування, підготовки Збройних сил і інспекції, воєнно військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони, військово-морських сил, інженерних військ, хімічних військ, аеромобільних військ, військ розвідки, зв'язку та автоматизації, радіоелектронної боротьби, топографічне, служби військ і режиму, а з п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року управління шифрованого зв'язку і режиму секретності. А з восьмого вересня дев'яносто третього року воно вже називалось восьме управління. Також у склад головного штабу входили Центр адміністративного управління стратегічними ядерними засобами, оперативних стратегічних досліджень, Центр верифікації, контролю за, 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 за дотриманням міждержавних угод та міждержавних домовленостей. Система командування і управління військами повинна органічно вписуватися в систему управління держави. На базі управ-, на базі управління і штабу Київського військового округу ми мали створити систему управління Генерального штабу. І ми її створили. Було проведено ряд конкретних заходів. Були знайдені і застосовані нові засоби управління та кваліфіковані кадри. Ця робота почалася незабаром після створення Генштабу і триває безперервно по сьогоднішній день. Основну роль в цій роботі виконувало оперативне управління і управління, управління начальника військ зв'язку Генерального штабу Збройних сил України. Був створений центральний командний пункт Це Ка Пе. Підібрано необхідну кількість офіцерів, операторів та зв'язківців. Проведено розробку, затверджено організаційно-штатну структуру командних пунктів, видів Збройних сил в округах, арміях. Вони були укомплектовані, поставлені на бойове чергування.
Однак всі засоби зв'язку, які складають матеріальну основу військової системи управління Збройних сил України, були розроблені ще за часів Радянського Союзу, і з точки зору їх технічних можливостей вони відставали від світових аналогів. Ті засоби і прилади, які у нас були, не дозволяли нам працювати з цифровими системами. Потрібно було закуповувати нові зразки і навчати людей працювати з ними. Нам у цьому дуже допомогли військові структури зокрема Сполучені Штати Америки та Німеччина.
НАТО,
Фактично був відпрацьований план взаємодії з підрозділом блоку НАТО на період проведення спільних заходів. Нам вдалося відправити наших офіцерів на навчання у військові коледжі і академії країн-членів блоку, країн-членів блоку НАТО. Було проведено кілька спільних навчань на території України, так і в інших країнах, які дали можливість підтягнути наших фахівців в цьому питанні на відповідний рівень. Паралельно займалися розробкою військових уставів, обмундирування, військовою атрибутикою бойових прапорів військових частин Збройних сил України, а також все інше, що потрібно для армії нової незалежної держави. Була пошита форма, виготовлені бойові знамена, зразу вручались об'єднанню, з'єднанню та військовим частинам. Була проведена розробка основних плануючих документів щодо застосування Збройних сил України у разі виникнення реальної воєнної загрози. Стратегічний задум застосування Збройних сил та інших військових формувань України були вперше розроблені і розглянуті у присутності всіх керівників силових структур держави та затверджені Президентом України, Верховним главнокомандуючим Збройних сил України Леонідом Макаровичем Кравчуком п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це було колосально по своєму об'єму і важке по складності завдання, яке ми змогли вирішити тільки тому, що мали достатню кількість добре підготовлених генералів і офіцерів оперативно-стратегічного рівня з великим досвідом роботи. Сьогодні ми всі маємо віддати належне цим людям, які заклали основи оперативно-стратегічного планування у Збройних силах України.
У новій редакції воєнної доктрини, затвердженої Президентом України восьмого червня дві тисячі дванадцятого року, визначено, що з метою застосування Збройних сил України у разі збройної агресії є примушення агресора до відмови від подальшого застосування військової сили із повним відновленням територіальної цілісності суверенітету України, а також отримання гарантій щодо компенсації за нанесену шкоду. Водночас, на той момент це затвердження виглядало сумнівним при рівні стану на той час Збройних сил України. Навіть незначний конфлікт навколо острова Тузла показав слабкість позиції України у захисті власних інтересів за відсутності союзників. Шановні, дякую вам за увагу. Другу частину ми роздивились. Будемо готуватись до третьої частини. Бажаю вам успіхів. До побачення. Слава Україні!